Привіт, підписники! Сьогодні ми прожили дев'яносто два дня в дев'яносто дев'ять ночей в лісу. Я думаю, ну, я думаю, що ви бачите, яка в нас крута база з моїм другом. Так. Поздоровайся, вот.
Я що зробив там та Сашка.
Ну, ми, е, бо, ви- е, я чуть-чуть допом... я йому тільки чуть-чуть буквально допоміг, тому що я поки що ще є нубік, я тільки почав грати. Хоч і прожив.
А я професіонал. Я дуже багато, коротше, прожив днів і все.
Хоч і, ну так. Він прожив двісті п'ятдесят дев'ять днів, тому поки що ще у нас дев'яносто другий день. Я хочу зазняти дуже сильно цю анімацію. Тому що нам залишилось сорок вісім секунд до цього, як ця анімація буде.
А, я хантрі хан.
Саме. А, тільки не здохну ще в кінці.
Іди мені візьми, іди мені візьмеш.
Чо?
На щось, щось візьми. Іди візьми мені три морковки. Або дві, візьми дві морковки.
Я тобі перше зайця знищу просто. Та... Андер? А! Олень! Зачекайте, пане олень! Боже мій, попробуй якось е, сам справитись, тому що там олень бігає.
Так.
А, ну ти, а, ну ти ж з'їж одну морковку.
Так, а вам?
А, стоп, а, авто... а там якась може.
Морковка.
То не морковка лежить, а ці дві штуки, хоча б їх з'їж тоді.
Там все одно.
А ти що, зараз сам здохнеш реально перед анімацією за пару секунд?
Ні.
Так! Дві очівки за одну мілісекунду. Дев'ять кристалів, як ти й говорив. Я хочу по...
Чекай, ще буду помирати з голоду. Я помираю з голоду, я помираю з голоду. Давай швидше води.
Саша, все.
Швидше води, швидше води,
Зараз, зараз.
Ні.
Ну, мама!
швидше води. Ти чого так довго?
Підписники, у нас поки що ще рівно сотий день. Звісно, я всю анімацію записалась, тому що мені там моя мама говорила.
Ти не дописав?
Я не всю анімацію, тому що там мене це мені мама говорила.
<laughs>
Не, не повезло мені так сильно, ну я чуть-чуть анімації записав, це точно. Ну, не...
Ну, це слава Богу.
мені повірять.
Слава Богу, тебе чуть-чуть.
А стоп, а ти не помер з голоду?
Не-не-не, не.